До вашої уваги Chery Tiggo 2, паркетник 21 року випуску із пробігом 39 тисяч кілометрів. Пробіг рідний, підтверджений, машина була в одних руках. Авто повністю в рідній фарбі. Є додаткова комплект зимової гуми. Ткановий салон. Тоновані вікна, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, мультируль, кондиціонер, передні та задні парктроніки, помаранчево-чорні вставки. Кондиціонер працює. 39 тисяч рідного пробігу. П'ятиступка. Доволі економний двигун. Зараз 8,6 показує пробігу. Вартість авто 8800 доларів. Будь ласка, авто на майданчику, звертайтесь.